Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України, Головного управління розвідки у взаємодії з іншими складовими Сил оборони у ніч на 26 лютого 2025 року завдали ударів по низці стратегічних об'єктів російських загарбників у Краснодарському краї РФ та на тимчасово окупованій території українського Криму. Серед іншого, здійснено вогневе ураження військових аеродромів «Саки» і «Кача», а також Туапсинського нафтопереробного заводу. Туапсинський НПЗ здійснює переробку нафти заявленим об'ємом 12 мільйонів тонн на рік. Понад 90% вироблених нафтопродуктів поставляється на експорт. Також підприємство активно задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. У районі нафтопереробного заводу зафіксовано щонайменше 40 вибухів. Є інформація про пошкодження інфраструктури заводу. Результати ураження уточнюються. Удари по військових та стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії РФ проти України, триватимуть. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of February 26, 2025, the Ukrainian Defense Forces successfully struck several strategic objects of the Russian Nazis troops in the Krasnodar region of the so-called Russian Federation and temporarily occupied Crimea.